Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука молодь поринула у світ цифрової безпеки. У світі, де смартфон став продовженням нашої руки, а соцмережі другим домом, питання захисту особистих даних та онлайн-безпеки стають ще важливішими. І ця зустріч стала чудовою можливістю розібратися, як не потрапити у пастки кіберзлочинців.
В межах програми «Семінари для молоді» відбувається зустріч з патрульною поліцією. Тема така дуже важлива – це кібербезпека. Ми дуже раді про те, що у нас така молодь, яка сама каже про те, що вони хочуть, щоб проходило у нас в офісі, і вже з їхніх викликів ми кожного разу запрошуємо спікера, який би зміг відкрити повністю цю тему.
Під час зустрічі Євгенія Кривошапка розповіла хлопцям і дівчатам про основні загрози у цифровому середовищі, методи захисту особистих даних та правила безпечної поведінки у соцмережах.
Кожен з нас дуже велика кількість часу проводить в інтернеті, але як захиститися і не попасти на удочку до шахраїв, мало хто знає. Тому сьогодні дуже важлива тема для того, щоб кожен з нас був захищений.
Діалог вийшов жвавим. Учасники ставили багато питань та ділилися своїми історіями. Особливо зацікавила молодь тема конфіденційності в соцмережах та як не стати жертвою інформаційних маніпуляцій.
Це дуже круто, що в нашому місті є такі місце, таке місце, де ми можемо дізнатися таку корисну інформацію, особливо кібербезпека. В наш час це дуже важливо. В умовах того, що ми сидимо всі в соцмережах, більшість нашого часу проходить там. Тому дуже класно, що волонтери молодіжного парламенту реалізують наші ідеї для нас.
Була дуже цікава зустріч, багато чого цікавого і нового для себе підкреслив. Дякую волонтерам молодіжного парламенту, що змогли організувати цю доволі цікаву і корисну для нас всіх зустріч. І дякую, звісно, поліцейським, нашим гостям, які до нас завітали. Я очікую більше подібних зустрічей.
Подібні заходи важливі, адже цифровий світ займає все більшу частину нашого життя, а знання про безпеку в ньому допомагають уникнути небезпечних ситуацій. Молодіжний парламент Кременчука продовжуватиме організовувати зустрічі з фахівцями, які допомагають молоді бути більш обізнаними та захищеними. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.